Доброго дня, слава Ісусу Христу. Сьогодні розпочинаємо порядок. Розпочинаємо з питань прав людини, законності депутатської діяльності, етики, регламенту та місцевого самоврядування 28 березня 2025 року. Так, сьогодні у нас в порядку денному 5 питань. Будь ласка, проголосуємо за порядок денний в загальному. Так, всі за, порядок денний прийнято в загальному. Тому перше питання порядку денного – це про дострокове припинення повноважень депутата міської ради Антошка Івана Ігоровича. Доповідаємо звідси Людмила Євгенівна.
Доброго дня, шановні колеги депутати. Перед тим, як перейти до розгляду першого питання, пропоную вшанувати пам'ять Івана Єфимовича Антошка, нашого колеги, хвилиною мовчання. Дякую, прошу сідати. Змушені ми розглянути сьогодні відповідно рішення про дострокове припинення повноважень депутата міської ради Антошка Івана Єфимовича. Пропонується достроково припинити повноваження депутата Городенківської міської ради демократичного скликання Антошка Івана Єфимовича у зв'язку зі смертю, вивести Антошка Івана Єфимовича з складу постійної комісії міської ради з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва і скерувати дане рішення до Городенківської міської територіальної виборчої комісії, оприлюднити в засобах масової інформації та на офіційному вебсайті міської ради. Прошу підтримати даний проект і відправити на розгляд чергової сесії, яка відбудеться 11 квітня. Дякую.
Голосуємо.
Питання порядку денного про внесення змін та затвердження статуту комунального закладу позашкільної та дитячої та юнацької творчості Городенківської міської ради в новій редакції. Доповідає Любомир Володимирович.
Шановні депутати, одне з технічних питань. Наш комунальний заклад позашкільна освіта, Центр дитячо-юнацької творчості Городенківської міської ради. Якщо ви пам'ятаєте, нещодавно приймали ми подібні зміни до статутів наших медичних закладів. Одним з пунктів їхньої статутної діяльності є діяльність спостережної ради. І якби помінялося законодавство, була спостережна рада, стає наглядова. Просто технічне питання таке внести, прошу внести зміни в статут, але мусимо ми це провести через засідання сесії міської ради. Питання прошу підтримати.
Будуть питання? Голосуємо. Рекомендовано до розгляду. Третє питання про внесення змін до структури комунального закладу позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості Городенківської міської ради, затвердженої рішенням міської ради від 18 грудня 2020 року номер 30-2/2020 про створення комунального закладу позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості Городенківської міської ради зі змінами від 21.12.2023 номер 1814-31/2023. Доповідає Мельниченко Оксана Богданівна.
У зв'язку з тим, що фінансування проєктів STEM-лабораторії, яка зараз знаходиться в приміщенні міської бібліотеки, а також інформаційного центру, який був від Міжнародного фонду Save the Children, який знаходиться в центрі дитячої творчості, то прошу із метою продовження їхньої роботи, з метою продовження роботи дітей на STEM-гуртках, а їх є понад 80, прошу ввести в структуру нашого закладу три ставки керівників гуртків. І ті керівники гуртків, які працюють зараз, будуть продовжувати свою роботу керівниками гуртків в центрі дитячої творчості.
Це поки діти вчаться ще у...
Ні, ну вони цей рік навчальний, потім на наступний рік продовжують навчання.
Просто будуть вони у вас у штаті.
Вони були тепер від благодійного фонду фінансувалися, тепер будуть у штаті центру і зарплата.
Просто проект закінчився і фінансування припинили вони, але ми, щоб...
Так, закінчилось фінансування цих проєктів.
Ну, добре, добре.
Так.
Save the Children, Save the Children, міжнародний фонд. У центрі творчості працює цілий клас.
Добре, там у них є та STEM-лабораторія, діти вчаться дуже гарно.
Так, 3D-принтер гарний, потужний такий.
Там хто був, хто бачив. Зробили нормальний простір для
Технічної освіти дітей, це STEM освіта.
технічної освіти дітей. То це оце, що вони роблять, чим діти займаються, це, наприклад, коштує навчання у там, Франківській громаді декілька тисяч гривень. Батьки платять за те, щоб дитина в чомусь такому подібному навчалася. У нас воно все є в рамках проекту на безкоштовній основі. Я думаю, що це варто підтримати.
І діти ходять, дітям цікаво.
Діти задоволені взагалі, вони такі там речі роблять, що, ну, я сам був здивований такий.
Ні, це друкувалося на принтер, який є в нас в центрі творчості. У нас є принтер,
Ні, там, вони там мають 3D-принтер такий, що вони там,
ми теж маємо 3D-принтер, але наш він простіший, а тут такий вже більш
а там вони всякі коники ці друкують, це воно таке.
на мене не це.
Колись коники ліпили, тепер друкують.
Добре, буде ще запитання? Голосуємо, будь ласка.
Дякую.
Рекомендовано до розгляду сесії. Наступне питання четверте про схвалення проекту договору про співробітництво. Любомир Володимирович.
Шановні колеги депутати, якщо ви пам'ятаєте, на попередніх сесіях ми приймали рішення про надання дозволу на міжмуніципальне співробітництво з громадами Гвіздецької селищної ради, Підгайчівської сільської ради. Спочатку, так і на попередній сесії, на минулій, про співпрацю міжмуніципальну з Чернелицькою селищною радою в сенсі створення робочого простору для працівників соціальної сфери, ветеранської політики на базі нашого ЦНАПу. Так, через те, що дані органи місцевого самоврядування, у них немає якби комунальних підприємств такого заданого штибу для соціалізації, для підтримки ветеранів.
Фактично це 5 працівників буде в нашій громаді і по одному працівнику буде від Гвіздецької селищної ради, від П'ядиківської, Підгайчиківської сільської ради і від Чернелицької. Наразі у нас пішли швидше трошки Гвіздецька селищна рада і Підгайчиківська сільська <clears throat> рада. Сьогодні фактично відбулися громадські обговорення щодо погодження проекту договору про співробітництво. Ніби все пройшло добре, ніхто не мав ніяких заперечень. І враховуючи результати громадських обговорень, проектів договорів про співробітництво Гвіздецької селищної територіальної громади та Городенківської міської територіальної громади у формі делегування виконання окремих завдань в сфері забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, враховуючи рекомендації постійної комісії міської ради з питань прав людини, закону депутатської діяльності, етики, регламенту та місцевого самоврядування, яка сьогодні відбувається, даним проектом рішення передбачається схвалити проект договору про співробітництво Гвіздецької селищної територіальної громади через Гвіздецьку селищну раду в особі селищного голови Дяківа Михайла Петровича та Городенківської міської територіальної громади через Городенківську міську раду в особі міського голови Кобилянського Богдана Миколайовича у формі делегування виконання окремих завдань у сфері забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Доручаємо Городенківському міському голові Богдану Кобилянському підписати договір, вказаний в пункті 1 цього рішення. Встановити, що Гвіздецька селищна рада надсилає Міністерству розвитку громад, територій та інфраструктури України для внесення до реєстру про співробітництво територіальних громад договір, вказаний в пункті 1 цього рішення, впродовж 3 робочих днів після його підписання, та надсилає також звіт про співробітництво в установленому чинним законодавством порядку. І таке саме аналогічне питання, тільки те, що стосується вже Підгайчиківської сільської територіальної громади. Аналогічне питання, одне і друге. То я прошу проголосувати і за одне, і за друге, підтримати. Як кажуть, вже сказали ми А, то прошу сказати Б. І щоб ця ветеранська політика у нас відбувалася на доброму рахунку, на доброму рівні, прошу підтримати. Заробітня плата даним працівникам нараховується із державного бюджету, не з бюджету громади. Так, але якби мусимо пройти ще відповідну бюрократичну процедуру для цього. Дякую.
Немає запитань. Голосуємо.
Це четверте і п'яте питання. Ще раз треба буде. Ще раз треба буде. Станіслав.
Так, рекомендовано до розгляду. І п'яте питання порядку денного теж про схвалення проекту договору про співробітництво. Воно тотожне попередньому, тому кладу на голосування. Прошу голосувати. Рекомендовано до розгляду сесії, так прошу Володимир Володимирович просить слово.
Ну, дякую. Питання всі нашої комісії вичерпані. Дякуємо нашому депутату Станіславу Лукасевичу, голові комісії, за те, що провів засідання. Так, всіх чекаємо на